Привести до ладу автомобільну парковку, що на привокзальній площі, мають намір міські посадовці. Фахівці стверджують, підприємець, що нею опікується, не дотримується умов укладеного з ним договору. А саме не слідкує за станом орендованої території, не проводить її ремонт, стоянка перешкоджає руху транспорту. Все це є чітким порушенням законодавства. Тому з орендарем у міськраді договір вирішили розірвати.
Законодавець чітко встановив вимоги до суб'єкта, який використовує вказані майданчики для здійснення своєї підприємницької діяльності. Тобто, відповідно, і вони були вписані в договір, спірний договір, який на сьогодні Хмельницька міська рада хоче розірвати. І вони також є істотними умовами договору. Як правило, ми зараз бачимо згідно останнього акту обстеження, що до цього часу відповідачем не виконуються його умови, так само заблокований в'їзд.
Справою з літа займаються слуги Феміди. Сьогодні у господарському суді відбулося чергове засідання. На ньому позивачі представили нові аргументи. Представники управління транспорту ще раз проінспектували парковку. Висновок – її стан незадовільний.
Майданчик для паркування, який знаходиться на території привокзальної площі, залишається заблокованим. Стовпчики огороджувальні, які призначені для того, щоб розмежовувати територію майданчика, залишаються в неохайному і незадовільному стані. Частина з них знаходиться не на своїх місцях, частина з них пошкоджена, потребує негайної заміни. В свою чергу, так само тумби для квітів, які повинні використовуватися виключно для цієї мети, використовуються як урни для сміття. Там скупчується велика кількість бруду. Дорожня розмітка, яка повинна оновлюватись, по ідеї, хоча б раз в рік, так само знаходиться в незадовільному стані і потребує оновлення.
Крім того, підприємець заборгував кругленьку суму міському бюджету.
У порівнянні з попереднім листом, який направлявся управлінням транспорту та зв'язку в жовтні місяці, заборгованість зросла з 36 тисяч до 58.
Почути аргументи сторони орендаря не вдалося. Відповідачі на судове засідання не з'явилися. До слова, вже втретє. Враховуючи це і не лише, порадившись, судді вирішили розгляд справи знову перенести.
Мета відкладення передусім зумовлена необхідністю додаткового дослідження поданих сторонами доказів по справі і правових обґрунтувань. І відсутністю також відповідача, тому що у нас, ви бачите, у нас яка ситуація, у нас відповідач без поважних причин вже неодноразово відсутній у судовому засіданні, явку він свою ніяким чином неявку не коментує. І, звичайно, також і мета, можливо, все ж таки надати можливість відповідачу скористатися належним чином правом на захист і подати відповідну свою позицію з приводу заявленого позову.
Наступне судове засідання відбудеться 17 грудня.